Доброго дня, я журналіст громадського телебачення Поділля.
Я, ми, я знаю.
А ви можете розповісти, що тут відбулося?
Не можу. Без коментарів. Де- Дорожньо-транспортна пригода.
І все, так? А де ми можемо дізнатись детальніше про ситуацію, яка тут відбу- від- тут відбулася?
Ще самі детально нічого не знаємо. То ще рано що говорити.
А коли саме сюди прибули працівники міліції? От приблизно. От коли ви саме прибули, там хвилин двадцять назад, тридцять.
Ми не інтерв'ю не даємо.
Тушка хуйня. А? Чуєш, е, ти мене питаєш, ніби я цей.
Я вибачаю, що це події, фіксація слідів. Можливо, ви своїми діями нас відволічете, ми не побачимо того чи іншого предмета.
А ви можете дати коментарі на камеру?
Ні.
Чому?
Є в нас спеціально зв'язки з громадськістю, представник, будь ласка, звертайтеся в міський відділ і там вам нададуть інтерв'ю.
А яким чином я відволікаю?
Можна.
Можна?
Це пішохідні зони.
Побачив, питав, кажу, чи є така.